Вітаємо! Це магазини Pervosat і з вами я, Вікторія. Сьогодні у нас на огляді універсальні базові набори ключів Alloid від бренду Vitol. Такі ключі є у двох варіантах, і відмінність їхня в тому, що в першому варіанті йде в наборі подовжені шестигранні головки, а в другому рожкові накидні ключі. Однаково в комплект входять тріскачки, більша та менша. Подовжувачі до них, також більші і менші. Набір викруток та набір головок від чотирьох до тридцяти двох міліметрів. Такі набори ключів гарно підійдуть для щоденного використання та для самостійного ремонту автомобіля вдома. Завітайте в автомобільний магазин «Гараж» для більш детального огляду та консультацій.